Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Як бачите, у мене вже є готові пельмені, але готуватиму я їх у незвичний спосіб – на грилі. Я вже куштувала таку страву, вона мені сподобалася і вирішила поділитися нею з вами. Я вважаю, що це такий відмінний варіант, коли хочеться щось швидесенько приготувати на грилі, а у вас на цей момент немає ані ковбасок, ані м'яса, щоб замаринувати шашлик. І зрештою, це просто як, ну, такі пиріжки в тісті на вогні. Пельмені я навмисне ліпила ось такими більшечкими. Тісто, вода, яйце, ну і, звісно ж, борошно, борошно, сіль. Фарш у мене яловичина і приправляю, як я так, достатньо добре. Це сіль, хмелі сунелі, перчик, цибулі достатньо і начинки я також давала багато. Облипочка тут дуже тоненька. Отже, не знаю, скільки точно тут у нас по грамах, але від п'ятсот грам до, до шістсот, ось так. Пельмені у мене щойно з морозильної камери. Ось на вулиці, звісно, тепло, тож потрошечки вони будуть у мене відходити. Жар уже готовий, але все готується у нас швидесенько. Для початку їх потрібно замаринувати, тож викладаю їх у тарілку. Соуси, які ви бачите перед собою, це не лише для маринування пельменів, а і приготування потім соусу для них. Тож буду їх ділити навпіл. Майонезу у мене тут сто шістдесят грам, беру навпіл. Будемо рахувати столовими ложками, хоча це не столова, це така десертна глибша. один, два, три. Майонез тут є обов'язковим інгредієнтом. Якщо не хочете майонез, то все-таки потрібно тоді олії. Соус у нас буде готуватися і разом з кетчупом, тож нічого, що я е, майонезну ложечку і сюди вмочу. Е, кетчупу до шашлику у мене сто грам. Також беру лише навпіл. Гірчиця в зернах дві столові ложки. Отже, відбираю тут одну. А ось уже соєвий соус одна столова ложка, паприка одна чайна ложка, базилік одна чайна ложка. Це вже все лише для пельменів. Ретельно перемішуємо їх. Ось так. І залишаємо пельмені промаринуватися. Ну, просто за цей час трошки відійде тісто, розморозиться. І ми приготуємо соус, так як страва готується досить швидко, і поки вона готується, ви просто не встигнете зробити соус. Що хочу зазначити, я буду смажити на решітці.
Тож, мені не дуже важливо, чи у мене вся середина повністю розмерзнеться. Якщо хочете готувати на шампурах, це також є можливим, як дійсний шашлик, справжній, перепрошую. Тоді потрібно почекати, щоб вони більш розмерзлися і вам було зручно їх одівати на шампури. Для соусу нам знадобиться вже решта кетчупу, майонез весь викладаю та гірчиця в зернах, одна столова ложка. Загалом соусами, як і з маринадом для пельменів, ви завжди можете експериментувати, додавати ті спеції та ті інгредієнти, які вам більше подобаються. Один солоний огірок нарізаю дрібним кубиком. Додаю до суміші. Цибуля, така невеличка частина. Синя, вона не настільки гірка, тому обрала саме її. Багато мені не знадобиться, тож і відрізала такий шматочок. Можете додати сюди часник, а цибулю не додавати. Ну, як я вже казала, поле для експериментів просто безкрайнє. Ретельно все вимішую. Більше доправляти не буду, так як тут всі інгредієнти, можна сказати, зі своїм смаком. Що з гірчинкою, що з кислинкою. Більше не потрібно нічого. Ось так легко робиться соус. Викладаємо пельмені на решітку. Все, виклали, закриваю і бігенько в барбекюшницю. Ось так жару у нас, як на справжній шашлик. Достатньо багато. Вже вона шипить, готується. І треба трошечки тільки зачекати. Як я вже казала, готуються вони дуже швидко. Ось так вони вже з цієї сторони виглядають. Тут трошки був більший жар. Так, з цієї. І вже я навіть буду куштувати, чи вони, чи вони вже готові. Чи ще трошечки потримати. Перевіряйте на готовність. Ось можна виделочкою десь, де лопнув пельмень. Ось так, чи фарш у вас там вже готовий. На твердоту вже чую, що він готовий. Тож, час знімати нашу красу. Чесно, вже не можу дочекатися. <laughs> Чоловік намовляв мені, мене просто, просто із, <laughs> з тої решітки вже знімати, куштувати на готовність. Але ж, то ж і без такого куштування можна Відразу визначити, чи вони готові, чи ні. Слідкуйте за жаром, як бачите. Ми в одному місці не, не дуже слідкували. Хто полюбляє смажені пельмені, я особисто так відварюю, потім я люблю їх підсмажити. Моя мама в дитинстві, ну, казала мені, що я не хотіла просто так їсти пельмені. Вона їх варила і відразу смажила. Тож для любителів смажених пельменів, я думаю, ця страва зайде. Ага, тут він вже і на цю сторону хоче вилізти. Соус обов'язково. Ой, правда, гарячий, але ж. Угу. Не можу підібрати на цього слово. Люкс, не люкс. Так, щоб соус не впав. Дивіться, середина готова. Даша вже теж хоче їсти, да? Тобі таке гаряче не можна. Ну, цікаво, цікаво. Ну, смажені пельмені з запахом ще такого димку. Звісно, свої спеції ще дали смак. Ще з таким соусом. Я вважаю, що це просто безпрограшний варіант. Якщо у вас немає там ковбаски, як я вже казала, м'яса на гриль, то приготувати таким чином пельмені також буде гарна ідея. Бажаю вам, як завжди, натхнення на приготування. Не бійтесь експериментувати. Пишіть у коментарях, які ще незвичні страви ви готували на грилі. Можливо, я це спробую. І дякую за ваші вподобайки, підписки. До зустрічі в наступних відео. До побачення!